Знімає. Вона і не може сфокусуватися.
Добре. Ну, ця накидка, да, вона не дуже там. Я ні в якому разі себе не примушую. Я розумію, для чого я тут і на що я це все роблю, і ми на що тут взагалі всі знаходимося, і що ми тут робимо. Це ми чітко розуміємо.
Это что, он спросил что-то помочь или нет?
Та хоча б вдома бути з сім'єю. Ну, бо тут це все однаково. Тут дні всі вони однакові. Тому так, Новий рік, але це просто звичайний день тут. Вони тут просто однакові.
Чоловіка вогнева підтримка і третя штурмова група буде.
Тут дуже багато людей мені відкрилося. Зараз я розумію, більше розумію людей, хто є хто. Я ціную людей, я ціную стосунки людей тут, з якими хлопцями це одним словом не назвеш, це друзі, побратими, браття, побратими, це, напевно, одне й те саме. Але сім'я так.